Обвинувачуваний у смертельній аварії водій майже 3 місяці перебуває під вартою. Просив не показувати своє обличчя та не називати прізвище. Аварія, у скоєнні якої його обвинувачують, сталася 31 грудня. Тоді загинула жінка, яка переходила дорогу пішохідним переходом, сказав прокурор Микола Вдовіченко.
Свою вину у вчиненні вказаного злочину визнав повністю. В повному обсязі відшкодував матеріальну та моральну шкоду потерпілим. Прошу визнати винуватим у вчиненні інкримінованого йому злочину та призначити покарання у вигляді 4 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки.
Обвинувачений добровільно відшкодував матеріальну та моральну шкоду родині загиблої жінки, сказав їхній представник Олександр Бобков. Просив врахувати це при обранні покарання.
І просять суд призначити покарання, не пов'язане з позбавленням чи обмеженням волі. Вважають, що під час перебування на волі буде допомагати їхній сім'ї.
Підозрюваний сказав, шкодує, що в день скоєння аварії перевищив швидкість.
Хочу вибачитися перед рідними, щоб вони мене поняли, що я не спеціально це, ну, я не бачив цю дівчину. То, що скорость була, я каюсь, я вибачаюсь перед вами, я готов допомагати вашому сину, скільки треба, все, що від мене зависить.
Адвокат підозрюваного Віктор Осітров просив не позбавляти підзахисного свободи.
Злочин, який він вчинив, є злочином з необережності. Батьки під заставу свого будинку взяли позику, який передали потерпілим. Трьох якось набагато легше повернути позику, чим бути жебраками і без житла.
Під час попереднього засідання учасники погодились на судовий розгляд за процедурою, під час якої не досліджують докази, висновки експертиз та не опитують свідків. Суддя Роман Петров попередив про ризики.
У разі незгоди з прийнятим судовим рішенням обвинувачений позбавляється можливості стверджувати в апеляційній скарзі, що він не винуватий у вчиненні кримінального правопорушення.
Суддя після опитування сторін оголосив вирок.
Визнати винуватим за частиною 2 286, призначити покарання 3 роки позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки. Запобіжний захід – тримання під вартою.
Будемо оскаржувати вказаний вирок. Ми згодні з 3 роками, але вважаємо, що є підстави для застосування статті 75 умовного відбуття покарання.
Сказав, оскаржити вирок можна впродовж місяця. Ірина Полулях, Суспільне новини, Кропивницький.